Сьогодні ми хочемо презентувати проєкт, розроблений громадськістю. Е, Проєкт, який буде урегульовувати питання перейменування е, в місті Кривий Ріг. Е, Чого постало це питання? Того, що, ну, по-перше, з дві тисячі дванадцятого року е, немає в нас власного положення і немає правил, е, згідно яких е, можна проводити перейменування. Е, Знову таки, стикнувшися безпосередньо з перейменуванням, яке відбулося у двадцять другому році, е, і громадськістю було виявлено ряд порушень, е, коли, ну, маніпулюється думка громадськості, м, ігнорується. А відповідно постанови Кабінету міністрів дев'ятсот вісімдесят дев'ятої, е, назва передбачає врахування думки громадськості. У нас немає єдиної процедури, яка буде, е, доступна в кожному районі. Е, тому, е, питання це стоїть, е, досить гостро. І коли, е, м, пані Те-, Третьяк намагається винести на розгляд дуже обмежене пропози-, е, пропозицію щодо вшанування героїв, причому ми не маємо положення, яке взагалі регулює це питання, е, то, ну, постає просто, <laughs> чого ми не можемо розробити положення. І якщо наша, е, влада є такою бездіяльною, ми на себе, е, взяли відповідальність. Ми – це громадська організація «ЕкоТЕКА» і, е, неформальна, ем, спільнота, е, «Місто Героїв», яка офіційно не зареєстрована, але вона об'єднує родини загиблих, які також безпосередньо, ем, зіткнулися з тим, що, м, вони не отримують відповіді, як, е, е, провести перейменування, і також вони, е, просто їх фактично ігнорують. Е, ми врахували все, що можна врахувати в з-, законах України. Зробили двадцять три звернення на депутатів Криворізької міської, ви, ви, вибор-, вибрали ви-, вибірково, врахували всі там наявні фракції, які є, знову таки врахували гендерний фактор, е, жінки, чоловіки. І, е, плануємо сьогодні зареєструвати в міськвиконкомі ці звернення. Для чого? Для того, щоб мати вхідний номер і потім мати офіційну відповідь, е, якою ми можемо будемо керуватися. Того, що, е, як попередній досвід нам вказує, що якщо ми звертаємося до депутатів на електронну пошту, е, добре, якщо ми просто отримуємо відписку «прийняв до уваги». А зазвичай м, м, ні, ні громадська організація, ні фізособи не отримують відповіді, відповіді взагалі. Тому ми вирішили, е, хоч і досить накладно, у нас одне звернення з чотирнадцяти сторінок, Е, Що ми в положенні? Е, по- Ми максимально намагалися, е, ми взяли досвід інших міст, максимально намагалися прописати процедуру громадських обговорень і з урахуванням роботи комісії. Тому що, як відомо, комісія в нас, е, та, що була в двадцять другому році, фактично мала номінальний характер, якщо можна так сказати, тому що е, так вони виносили якісь там е, рішення, але вони були просто для того, щоб затвердити ті рішення, які були вигідні виконкомом е, чи виконкому Криворізької міської ради. Е, Ми роз, е, про- розподілили функції, е, як подається звернення, кому адресовується звернення. В першу чергу, е, ну, наприклад, елементарно, е, приходить петиція е, про перейменування, як дуже, дуже часто зараз депутати з цим стикаються. Е, Вони за неї голосують за і передають її на розгляд комісії. Е, В чому наш е, пріоритет е, нашої комісії?
Ні, не на
Е, Це те, що ми е, заклали м, про- процентарне таке співвідношення комісії, яке буде сімдесят відсотків фахівців, е, громадськості і тридцять відсотків це посадовці. Тому що ми вважаємо, що це недоцільно, коли посадовці вирішують. Тобто ми прописали там такі фактори, як е, не менше двох людей від району. Е, Наприклад, е, знову таки, ми е, м, дали можливість депутатам відповідно до їх розподілу в Криворізькій міській раді е, вносити, е, пропо-, прону-, пропонувати для роботи комісії відповідну кількість людей, починаючи там з двох і, відповідно, може, трьох, чотирьох. Ми передбачаємо, що комісія буде створена не більше, ніж з тридцяти осіб, і комісія буде е, функціонувати. І от, наприклад, е, прийшло, м, е, петиція, депутати її підтримали, і вони одразу відправляють її на розгляд е, комісії. Комісія е, її розглядає, ініціює процес громадського обговорення. Е, Знову таки, проводиться громадське обговорення, протягом якого приймаються пропозиції. Е, Після отримання пропозицій, ці всі пропозиції знову передаються роботу комісії, е, тому що треба узгодити. Наприклад, у нас був такий прикрий випадок, коли, ну, зокрема, м, моя громадська організація е, подавала, м, м, пропозиції. До речі, це дуже нечисленно, але була врахована Марії Приймаченко. Але, е, за що того, що, ну, ми дійсно, ми не фахівці з Марії Приймаченко, ми, е, зазначили трошки невірно її фамілію і, е, прізвище. І тому, е, якби це була робота комісії, вона б виявила цю помилку і просто елементарно це орфографічна помилка. Ну, і тут, е, і не тільки Марія Приймаченко, там може бути не, не так, не, Ну, не той наголос, чи ще щось. Ну, тобто це пропрацьовує комісія. І потім ці всі пропрацьовані пропозиції з урахуванням законів України виносяться на голосування громадськістю. Ми пропонуємо нашим положенням затвердити, проводити, по-перше, дуже відкритий процес що роботи комісії, що громадських обговорень. Пропонуємо їх затвердити єдину для міста. Тобто, якщо це, якщо це обговорення проходить там в бомбосховищі, то це виключно бомбосховище. Потім ми там не принесемо ще якісь е, пачки. Якщо ми пропонуємо також зосередитися на онлайн голосуванні, того що це забезпечить, ну, достатньо велику кількість учасників, і плюс це не дасть такої, ну, змоги якось маніпулювати. Але зробити це не так, як робив виконком Центральної міської ради, просто в Google формі, а через сайт Криворізької міської ради, через сайт петицій. В принципі, технічно це можливо. Тобто ми підготували рішення про затвердження, саме положення, пояснювальну записку до нього. І пропонуємо депутатам винести їх на розгляд. Ми не ем, хочемо, щоб вони одразу прийняли наше положення. В ідеалі вони мають винести на розгляд його і потім прийняти рішення, що цей проект має пройти громадське обговорення. Ну, в принципі, як нормальна е, життєдіяльність будь-якого проєкту, е, постанова документів, тому що не можна просто там зібратися, як вони знову таки Третьяк пропонували без врахування громадської думки затвердити, хоч і обмежене, але положення. Тобто це положення має пройти знову таки громадське обговорення, і там вже будуть враховані думки і виконкомів, і всіх. Так ось, ну от, якось так. Тобто ми максимально прописали, на наш погляд, роботу комісії, її повноваження, затвердження і порядок, хто, як, куди подає яке звернення. Власне, власне, все.
У нашому положенні ми окремо робимо наголос на увічненні пам'яті загиблих героїв. Це дуже актуальне зараз питання, і, власне, це дуже актуально для учасників нашої спільноти, тому що вона об'єднує ініціаторів петицій, це родини, дружини, ті люди, які були зацікавлені в тому, щоб вулиця була перейменована на честь загиблого героя, і які не отримали жодного продовження цієї історії. Тому ми, і враховуючи те, що пані Третьяк, вона дуже хоче, щоб вулиці перейменовувались на честь героїв, ми вважаємо, що потрібно підтримати її ініціативу, але вона не має бути дискримінаційною.
Положення, яке пропонує пані Третяк, воно увічнює нагороду. Вона пропонує увічнювати тільки тих, хто є героями України, хто є повними лицарями ордену Богдана Хмельницького або кавалерами ордену за мужність. Ми ж пропонуємо вшановувати людину незалежно від наявності в неї нагород і враховувати весь її попередній досвід, і говорити не лише про загиблих захисників України як окрему категорію, а говорити про них як про громадян, як про членів нашого суспільства. Ми вважаємо, що це е, таке положення, воно дасть нам загальні правила для будь-якої такої ситуації. Тобто нам не потрібно буде більше створювати петиції для того, щоб донести якось свою думку. У нас буде реальний інструмент, яким громада може скористатися для того, щоб донести свою думку, по-перше, до влади, а по-друге, до свого народу. Це положення, воно не передбачає те, що якщо створена ініціатива, вона має сто відсотків бути підтримана. Ні, це зовсім не так. Але вона передбачає, що це питання має бути винесено на розгляд суспільства, на розгляд громадськості. І саме народ, саме громадськість, криворіжці мають приймати рішення. Безперечно, це закон про деколонізацію є одним із таких основних факторів, чому ми маємо прийняти положення саме зараз. Як ви знаєте, як Таня казала, в нас положення досі немає. А двадцять першого квітня президент підписав закон, який вступає в силу через три місяці, і він зобов'язує нашу владу очистити наш топонімічний простір від усіх згадок про країну-агресора. Тобто, в нас вже залишилося півтора місяці до того, як влада має почати діяти, як вона має почати робити якісь певні дії, власне, і робити перейменування, і позбавляти наш простір згадок про російську Росію. І тому саме зараз важливо прийняти це положення для того, щоб підготуватися до початку цього процесу, щоб через півтора місяці в нас вже були чіткі правила, щоб ми такі, ми, ми готові, ми готові щось робити, ми, ми готові у, у, там, увічнювати пам'ять і про загиблих захисників, і про е, історичних осіб, і про пам'ятні дати. А, і ми знаємо, як це ми можемо робити. В нашому положенні основним пунктом, на який ми робимо наголос, є гласність. Гласність має бути обов'язковою, це є критичним моментом, так як аналізуючи попередній досвід, ми мали ситуації, коли одні кажуть, що рішення було таке, інші кажуть, що рішення було таке, але ми пропонуємо робити усі засідання відкритими, щоб туди мали доступ Засоби масової інформації, щоб усі засідання фільмувалися або робилися, робилися відео або аудіозаписи, і щоб вони викладалися на офіційному ютуб-каналі Криворізької міської ради. Таким чином, усі зацікавлені сторони, навіть ті, хто не були присутні, вони в будь-який момент часу можуть зайти, подивитися, послухати цей запис і переконатися, що так, дійсно, це рішення було таким, а не інакшим. Згодна людина з цим чи ні, але у нас є факт, у нас є відео, аудіо, яке це підтверджує. І це мінімізу-, мінімізує суперечки, мінімізує якісь махінації, фальсифікації навмисні або випадкові. На жаль, у нас немає чіткої відповіді на те, чому влада так пручається. Жодного разу зі мною, як з ініціатором петиції, і з жодним із членів нашої спільноти ніхто не комунікував, не давав чіткої відповіді, чому ні. У нас немає діалогу з владою з цього питання. Тому, на жаль, ми не можемо сказати, що є таким фактором, який так сильно важливий для нашої влади, чому вони так опираються. Тому нам дуже складно пропрацьовувати цей момент. Але е, положення, яке, яке ми пропонуємо, на наш погляд, воно є е, настільки загальним і воно настільки охоплює різні питання, що нам не потрібно буде в подальшому повертатися до увічнення пам'яті героїв, увічнення пам'ятних ювілейних дат або чогось, якихось, якихось інших подій або людей. У нас буде просто е, нормальний інструмент, яким ми зможемо користуватися в будь-який момент часу. Навіть не говорячи про оце найближче перейменування, яке буде дійсно дуже великим, масштабним у нашому місті, а говорячи про наступні десятиліття, у нас просто буде нормальний робочий інструмент, який не потрібно буде переглядати, не потрібно буде переписувати, а, ну, за бажанням, звичайно, і на вимогу громадськості. Але це, це реальний інструмент для влади і для народу. Це спосіб комунікації. Тому ми вважаємо, що такі документи є дуже необхідними для нашого міста. Так, містяни можуть ознайомитися, положення викладено у вільний доступ, воно є на нашому Google Drive Міста Героїв і посилання на нього розміщене на сторінці Міста Героїв. Так, ми врахували, максимально врахували діючі закони України. Це закон про деколонізацію, про увічнення пам'яті українських національних героїв, про увічнення пам'яті жертв Голодомору. Всі нормативні акти, вони викладені у першому розділі нашого положення, загальні положення. І Е, Але, але ми є звичайними людьми, ми не є юристами, ми не професійні політики, тому ми допускаємо, що ми могли помилитися, що якісь є неточності. Тому ми не очікуємо, що це буде остаточний варіант. Це пропозиція, це спосіб донести свою думку, якісь критичні моменти до влади. І я вважаю, що незалежно від того, чи є там помилки, чи немає, але основні пункти, вони прослідковуються дуже чітко, дуже ясно і не повинні викликати там якихось питань. Проте, як казала Таня, громадське обговорення таких питань, вони дуже важливі. Тому ми очікуємо, що це буде поштовхом для громадського обговорення, для того, щоб ми зустрічалися, щоб ми, по-перше, ми зрозуміли, чому влада не хоче перейменовувати, ну, базуючись на попередньому досвіді, перейменовувати в тому числі на честь загиблих героїв. І вже від цього ми могли б відштовхуватися і шукати якісь е, способи, які задовольнили, задовольнили б усі верстви населення. Так, я знаю, що є багато людей, які е, зараз там пручаються, але е, ніхто не розуміє, що саме є каталізатором для них, е, що саме є таким стоп-фактором. Е, якщо ми будемо проводити громадське обговорення такого питання, ми будемо розуміти е, більше охоплення, так? Е, матиме більше охоплення людей, різні категорії, різні думки, і так ми народимо толковий документ. От я можу сказати, що це місто, воно є таке намоленим, і воно таким задумувалося, щоб саме тут ми говорили про е, вшанування наших героїв. А таке положення, так як ми є представниками, ініціатором петиції на перейменування на честь наших героїв, е, ми дуже переживаємо за цей момент. І таке положення, воно є способом е, вирішити <laughs> наші питання, наші проблеми. І тому ми зустрічаємося тут, щоб віддати шану нашим хлопцям і показати, що ми вас пам'ятаємо, ми будемо робити для вас максимум.
Пообіцяла надати номер виключно для звернення Вілкула. А звернення на депутатів вони переадресують до протокольного відділу. І вже там вони будуть узгоджувати, як вони будуть передавати депутатам. В протокольному відділі сказали, що будуть телефонувати їм, запрошувати отримати, а якщо вони не підійдуть, вже коли з'являться на сесії, будуть їм передані ці звернення.